Доброго дня, шановні українці! Хочу подякувати сто двадцять четвертому ліцею міста Києва, який знаходиться на Подолі, за підтримку моїх побратимів на Харківському та Донецькому напрямках, а, які знаходяться у складі сто першої окремої київської бригади. Я, Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, а, бойовий медик, на сьогоднішній день засновник благодійного фонду «Позивний Орел». Дякую вчителям, батькам, дітям, всьому персоналу за те, що ви надали хлопцям три прибори EcoFlow River два, за те, що ви показали чудовий приклад єдності тилу і фронту, за те, що ви з нами. І, і ще раз дякую. З Богом, друзі.
Дякую батькам, дітям сто двадцять четвертому ліцею від сто першої бригади направлення Донецьк Збройних сил України за гуманітарну допомогу і за допомогу Збройним силам України.
Хочемо висловити подяку усьому колективу сто двадцять четвертого ліцею, його учням та їх батькам за допомогу нашому підрозділу, що несе оборону на Харківському напрямку.
Дуже корисні речі.
Супер, дуже вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Це от безпосередньо у нас е, наша, так сказати, жила зона плюс робоча кімната. Приходь сюди. І от, до речі, ми прийшли, і я кажу ще раз і ще раз повторю. Ми ніколи не забудемо дякувати вам, ребята. сто двадцять четвертий ліцей города Києва.
Дякуємо.
Ось цей чудовий наш помічник маленький, який нам постійно допомагає. Бачите, ми заряджаємо радійки, ми заряджаємо собі банки, всяке обладнання. Бо світло оце яскраве, яке ви бачите, це знову ж таки завдяки вам, тому що ми можемо собі дозволити заряджати батарейки. От. Інструмент наш, яким ми будуємося тут і укріплюємося, ви побачили, а оцей інструмент, яким ми безпосередньо працюємо. От. От наші пушки.
Добре.
А ото безпосередньо, знову ж, ну така коротенька екскурсія, вибачте, може щось не сказав, може щось сказав.
Кулемет.
Але ще раз скажу, ліцей сто двадцять четвертий, місто Київ. Ви найкращі, Папа Локі з вами, Славон з вами, Юджин з вами, і з вами наша зброя, і з вами наша сила, і ваша сила з нами. Все, подякував.
Слава Україні!
Героям слава!